Лікуватись до клініки дитячої оториноларингології Львівського «Охматдиту» приїжджають маленькі пацієнти зі всієї України, адже тут роблять увесь спектр, а зокрема і найскладніші операції на вухах, носі, горлі та гортані. Окрім того, фахівці проводять повну діагностику слуху, у тому числі і в немовлят. Це відділення вважають одним з найкращих у нашій країні. І окрім того, що тут надають кваліфіковану допомогу, тепер його повністю оновили.
Це одне з найкращих місць в нашій країні для лікування діток з захворюваннями слуху від легких до дуже складних. І тому ми нарешті завершили відповідний проект ремонту, де якість тепер медичної допомоги відповідає вигляду, тому що команда, яка тут працює, справляється з найскладнішими випадками, повертає слух дітям, які не чують, встановлює імпланти кохлеарні і запрошує найкращих фахівців зі світу оперувати наших діток тут.
Ремонт у клініці робили поступово. Зокрема, долучились до цього опікунська рада «Охматдиту», закордонні колеги з різних європейських країн, а фінальні оновлення профінансували благодійники.
Останній етап – це зробили нам три палати, кабінет старшої медсестри і коридор. Ремонт максимально зроблений. Ремонт взагалі такими клаптиками по палатах, по приміщеннях, по операційну, туалет ми робили крок за кроком, починаючи з 2019 року, але зараз закінчили, фіналізували, тепер ми маємо цілісну картину, цілісне відділення, яке дуже добре нам і нашим пацієнтам.
Зазначимо, що на цьому оновлення в «Охматдиті» не закінчується. Надалі планують ремонтувати і інші відділення.
На цей рік план у нас ремонт також травматологічного відділення. І ми будемо, напевно, цього року і наступного року хочемо вийти на фініш з ремонтом саме цієї лікарні і зробити якісні умови у всіх відділеннях.
Також нагадаємо, що у Центрі дитячої медицини запрацювала державна програма кохлеарної імплантації, яка допоможе сотням дітей із проблемами слуху отримати шанс на повноцінне життя. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.